Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Пишуть про нову диверсію на Казанському авіазаводі. Невідомі пошкодили дороговартісні станки, які неможливо відремонтувати через санкції, які наклали на Росію. В той же час партизани пишуть про те, що охорону заводу таємниче зникла. РосЗМІ дали вказівку будь-яким чином залагодити інцидент і не дати йому розголосу. Казанський авіаремонтний завод знову декілька місяців, можливо, нічого не ремонтуватиме і виготовлятиме. Це дуже важливо в умовах постійного літакопаду стратегічних бомбардувальників, які після півтора року військових дій та інтенсивних вильотів постійно потребують ремонту. Під час останнього польоту на групу Ту-95 влаштували засідку мобільні групи із переносних ПЗРК просто біля аеродрому Шайковка. Один із бортів Ту-160 прошили уламки, в іншого запала двигун. Після чотирьох пусків авіагрупа розсипалася, і хоча літаки дотягнули до аеродрому Казані, де рухнули, відремонтувати їх буде тепер нереально. Загалом за весь час, що нам повідомляли телеграм-канали, загальна кількість літаків, які вдалося більш-менш підтвердити, становить понад 17 бортів різного типу. Росія тримає цю інформацію в секреті, але нам своє робити. Ще один із літаків сьогодні було збито пусками із Чернігівської області 40 кілометрів. Все було б легше із далекобійними засобами. Наявність достатньої кількості ОТРК «Грім-2» «Сапсан» на озброєнні в України, ймовірно, могла б свого часу завадити Росії наважитися на окупацію українських територій. Про це заявив речник повітряних сил полковник Юрій Ігнат. Ракетний спис, шкода, що ми не створили його раніше. Ми возили по парадах «Грім-2» «Сапсан». Це і є той спис, яким можна було вколоти. Можливо, його навіть не треба було діставати і замахуватися. Будь в Україні достатня кількість оперативно-тактичних комплексів «Грім-2» «Сапсан», ми не знаємо, чи Росія наважилася б окупувати Крим та інші території, сказав Ігнат. За словами Ігната, оперативно-тактичний комплекс «Грім-2» «Сапсан» здатний бити на 300-500 кілометрів і міг би просто рознести російські аеродроми і завдати нищівних втрат російським військам ще на підступі до наших кордонів. Зазначимо, що «Грім-2» – український оперативно-тактичний ракетний комплекс, що перебуває на стадії розробки конструкторським бюро «Південне». Розробляється з 2013 року на базі попередніх розробок за проєктами «Борисфен» та БФРК «Сапсан». Комплекс побудований на базі твердопаливних балістичної ракети. Радіус дії заявлено у 280 кілометрів. Озвучена можливість створення версії з радіусом до 500 кілометрів. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.